Надійшли у відділ абонементу. Ну, розпочинаємо. Андрій Кокотюха «Життя на карту». «Київська сищиця», так називається ця книжка. Андрій Кокотюха, український письменник, народився на Чернігівщині, в місті Ніжин, і вважає, що Микола Гоголь дуже справив на нього великий вплив, тому багато в його творах, ну, так скажімо так, нуару, елементів готики. Він вважається письменником ретро-детектива, кримінальних детективних романів. Ось оцей роман сама «Київська сищиця» вже за себе говорить, назва сама за себе говорить. Ну, дивіться, це початок ХХ століття. Молоде подружжя. Її звуть Анна, Анна і Іван Вольський. Він, скажімо так, провідний слідчий, розслідує в Києві найгучніші справи, професіонал найвищого гатунку, ну, користується дуже великим авторитетом. Вона вчителька. І ось одного разу вони повертаються з вечірки, і трапилася трагедія. Грабіжник наніс кілька смертельних ударів чоловікові. Він загинув. І поліція вважає, що це, ну, просто пограбування, отакий нещасний випадок. А дружина відчуває і знає, що це вбивство на замовлення, оскільки її чоловік розслідував кілька таких загадкових самогубств. І там зникали свідки. І ось вона розпочинає сама проводити вже слідство, розслідування загибелі свого чоловіка. Дивіться, ну що це на початку ХХ століття, що значить жінка-слідчий? Хто їй повірить? На її боці тільки її розум, кмітливий, аналітичний розум, її подруга, покоївка Христя, ще одна дівчина-авантюристка і один журналіст Гліб Коваленко. А проти неї корупцьовані поліцейські чиновники. І головне, це таке таємна, ну, організація, таємна організація вбивць. І ось Анна натрапляє на картярський клуб, де на кін замість грошей ставляться життя. Далі розповідати не буду, бо ви візьмете цю книжку і її почитаєте. Скажу тільки одне, що Кокотюха завжди пише дуже легко, ну, захоплююче. Тобто хочеться, ну, якось побачити, що ж буде за іншою сторінкою. Читаєш і вже чекаєш, а що друга сторінка нам дасть? Ну, тут все. І такі, знаєте, і повороти сюжету, і дуже такі яскраві колоритні персонажі. Ну, для тих людей, хто любить такі гостросюжетні романи, ця книжка буде в пригоді і дуже сподобається. Далі хочу сказати про письменницю з Буковини Марія Матіос. Її книга називається «Черевички Божої Матері». От буквально як вона відкриває цю книгу. «Пробачте, і я пробачаю усім і все, але пам'ятаю про усіх і все, і кажу правду, бо без правди не годен, бо нема пересичення правдою, каяттям і прощенням». Це дуже важка книга.
Це трагічна буковинська історія червня-липня 1941 року, коли Буковина вже була окупована німецько-фашистськими загарбниками. І перше, що вони зробили, це, ну, румунська влада, вони оголосили євреїв поза законом. Це книга про єврейський голокост на Буковині. І все це виписано очима маленької дівчинки Іванки. Це хворобливе дитя, вона страждає на страшну хворобу, хвороба падуча. Але у дівчини, знаєте, такий тонкий, глибокий внутрішній світ. І вона замислюється над дуже цікавими запитаннями. Наприклад, їй хочеться побачити драбину, на якій можна піднятися в небо, і там походити між ангелами, між душами людей, яких вона знала і любила. А ще вона задає таке запитання, чому Божу матір завжди зображують не повен зріст, а хоче побачити черевички Божої Матері, бо в народі черевичками Божої Матері вважається трава чебрець, яка лікує від різних ран. Цю дівчинку в селі мало хто розуміє, і взагалі дорослим людям не до неї, бо вони заклопотані своїм щоденним побутовим життям. І тільки її дідусь може відповісти на деякі запитання, і знахарка Северина. І ось дівчинка ходить до них, розглядає кожну травинку, кожну пташину. І вони відповідають на її запитання і розповідають їй про те, де зло, а де добро. І ось отака подія в цьому селі. І дівчинка бачить, як знищують євреїв, там вони називали жидами людей. І дітей, вона дружила з цими хлопчиками і дівчатками, і кидають в страшне урвище глибоке. І хочу ще одну тільки зачитати одну вам фразу. І ця дитина хвороблива бачить, як стогне земля. О ні, ще ніколи Іванка не чула і не виділа, щоб земля, тверда і глиниста, земля її села, дихала і стогнала, як жива людина. Десь із дна тої прірви підноситься звук, схожий на стогін і скрип людських грудей, вражених сухотами. І їй хочеться жити доти, доки її тоненький голос, вона кричить і зове, може, хто живий, кличе, щоб цей її голос хрип, її тоненький голос, щоб хоч хтось почув. І звертається до Бога: «Отче наш, іже єси на небеси». Тобто ця книга про страждання дитини, про те, чого варте дитячі сльози. Дуже важка книга, але її варто почитати. Марія Матіос «Черевички Божої Матері». І ще одна книга «Століття Якова». Володимир Лис. Це дуже відомий український прозаїк. Його вважають народним письменником, навіть народним синоптиком, бо які він складає прогнози, соціальні мається на увазі, ці прогнози збуваються. І оця його нова книга «Століття Якова» про чоловіка на Волині Якова, який прожив 100 років і Як вам сказати, пережив п'ять держав: Російську імперію, УНР, Польщу, гітлерівську Німеччину, далі Радянський Союз за часів Сталіна і вже незалежну Україну. І от ось він розповідає на своє життя, і як вам сказати, це зрозуміло кожному з нас. Нібито 100 років – це дуже багато для аналізу всього, але зрозуміти це життя все одно важко, тому що воно було насичено дуже багатьма подіями. Події історичні, реальні. Сам, звичайно, герой вигаданий, але те, що він пережив, це було реально в житті. І таких було сотні тисяч українців, які так само пережили ці всі п'ять держав. І розумієте, вони не знали, хто прийде по їхню душу наступного дня – поляки чи радянські солдати, хто з твоїх сусідів стане ворогом, а хто другом. А він пережив все: і дитяче кохання, і викрадення коханої, що стала чужою нареченою, служба у війську польському, кохання до польської шляхтянки, війна з німцями, полон, і знову війна, і страшна україно-польська різанина. Знятий фільм є, 1+1 показали цей серіал, називається він теж «Століття Якова». Створив його режисер Бата Недич, це серб за походженням, але живе і мешкає в Україні і навчався в наших українських вузах, в Інституті культури. І зараз Віктор покаже вам уривочок коротесенький з цього серіалу, щоб вас зацікавила ця дуже класна книга. Нічого страшного. Може, світ виключити?
Так, якщо можна, трошки світло.
Потом включимо, это коротенько, буквально минуту.
Не йде темної ночі. Ми відкриваєм з тобою йдем на
Музика.
Твої очі стали перлинами нового світлого дня. Як дивно з нами Все сталось, Боже, так просто сталось.
Екранізація легендарного роману "Століття Якоба. Скоро на 1+1.
Це вже було, це просто носик скоро. Було в ефірі, тому ви можете знайти в інтернеті, подивитись. Дякую вам за увагу. Приходьте, записуйтесь, читайте, я вже багатьох знаю з вас, але ми вас дуже чекаємо.